Всім добрий ранок. Ось починається наш тур. Ілюха.
Добрий ранок.
Так, Діма, Ярик, що скажете? Юля? Коротше, отак. Сьогодні незвичний трошечки ранок у нас був, повітряні тривоги, але ми не здаємось, ми йдемо далі.
Да, я взагалі не спав.
Так що, є, бой. Так, а зараз Ярик робить образ. Ось такий от приблизно плюс-мінус. І це накиди. Ух, буде охуєнно. Ілюха, ваші коментарі від манікюра?
Я вражений.
Больно. Охуєнно. Мене так це теж загримирувало, бо то, що мене тут. Раз, два, три! ENCODING! І так, друзі, ми вже з командою Encoding Band готові. Зараз буде через декілька хвилин виступ. Ярик, Діма, помахайте. Ексклюзивні кадри. Перший тур.
Так.
Тернопіль. Ілюха.
Ми кайфуємо, і ви теж.
Кайфуйте. І очікуйте, бо це ексклюзивний кадр буде. Вау!
Все, що я хочу, це вибити двері. Все, що я чую, брехню на папері. Люди як звірі, люди як тіні, люди це вірус у власному світі. Все, що я бачу, порожні обличчя. Все, що я знаю, я більше не вірю. Вулиці Соня, звуки Майдана, життя не жаля, пана. Запах зради, запах тління, запах страху, смак безсилля. Я не побачу, те, що я хочу, дивитися ти бачиш. Запах зради, запах тління, запах страху, смак безсилля.